Під знаком спорту минулих вихідних Надвірнянська громада вчергове відзначилася спортивними заходами. У спорткомплексі ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відбулися ігри шостого туру чемпіонату області з волейболу серед чоловічих команд сезону 2022-2023 року. За волейбольними баталіями активно спостерігав міський голова Зіновій Андрійович, який вдячний всім, хто підтримує та розвиває волейбол на Надвірнянщині.
Надвірнянщина приймає тур чемпіонату області по волейболу. Скажу, що у нас є створена наша команда по волейболу. Я дякую всім жителям нашої громади, жителям району, які долучаються до підтримки волейболу. Також хочу подякувати платникам податків, депутатам, які залучають кошти для підтримки волейболу, зокрема нашої команди, яка сьогодні приймає в домашніх іграх тур чемпіонату області. Вболіваємо, підтримуємо, і дуже добре, що є ініціативні, є сильні духом волейболісти, які на високому, належному, гідному рівні приймають в чемпіонаті області участь, і я думаю, що не за горами гарні результати. А для нас сьогодні це подяка Збройним силам України за захист вітчизни, за те, що ми маємо можливість жити, працювати, ходити в церкву і підтримувати найлюбиміші види спорту – волейбол, футбол, я думаю, інші.
За результатами волейбольних матчів шостого туру команда «Надвірна» зіграла з командою «Козацький острів» з рахунком 3-1. ВК «Говерла» зустрілася з ВК «Придністров'я», результат 0-3. Поєдинок між ВК «Говерла» та ВК «Козацький острів» завершився з рахунком 0-3, а гра між командами «Надвірна» та «Придністров'я» принесла результат 0-3.